Рятували собак від війни та від жорстоких власників. Уже понад рік у місті добра функціонує притулок «Хвостики». Чотирилапих навчили різних команд та готові віддати дбайливим власникам. Детальніше дивіться у сюжеті.
Потрапили сюди з вулиці чи були евакуйовані з інших областей. З кимось поводились жорстоко, а інших ще цуценятами залишили замерзати на вулиці. За понад рік існування хвостиків свій притулок знайшли тут чимало собак. Кожен вихованець має свою сумну історію.
Саме з повномасштабним вторгненням в нас і створився наш притулок, тому що був дуже великий наплив тварин, які потребували прихистку, дуже багато людей, які постраждали через війну, які залишили свої домівки, їхали із своїми тваринами, з собаками. Це були абсолютно різні собаки, від надзвичайно величезних до самих маленьких карликових. Люди не залишали, і ми закликали не залишати, не покидати тварин вдома, що ми обов'язково знайдемо місце.
В місті добра чотирилапі проходять лікування, отримують чіп і паспорт та соціалізуються. Попри те, що за тваринами доглядають спеціалізовані фахівці, особливу увагу вони мають від наймолодших мешканців містечка.
Наші собаки самі залюблені, самі любимі, в них найбільше обіймів, діти їм чистять зуби, доглядають, піклуються. І кожна дитина, яка вийде з міста добра, вона знає, що собака – це друг, це не раб, який повинен жити на ланцюгу, це партнер, це друг, це про них потрібно піклуватися, як про людей.
За час створення притулку вдалося прихистити в сім'ї вже понад 200 собак, проте деякі з них ще досі терпляче чекають на своїх майбутніх господарів.
Тварин у нас небагато, до кожного персональне відношення. Ми їх дуже любимо. Зараз у нас 35 тварин. Це собаки, також в корпусах ще живуть і котики, і кролики, і тварин у нас дуже багато, але в основному ми собачкам допомагаємо, займаємося песиками.
Тож в місті добра закликають охочих знайти собі вірного друга, не зволікати та обрати в притулку хвостики чотирилапого компаньйона, який даруватиме вам свою безмежну любов. Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.